Величезний привіт, запрошую вас в Аврору. Сьогодні акції нові на цілий тиждень з двадцять четвертого по тридцяте червня. Ось і перший місяць долітає до кінця. Дякую за коментарі та за вподобайки. Подивимось, що є за новинки в Аврорі. Подивимось на акції. Засіб для а, волосся, спрей з аргановою олією. Дивно, тут написано сто мілілітрів, а тут написано двісті. А, ось він, сімдесят чотири гривні. Зі знижкою фарба Лірені по двадцять сім гривень зараз. Найдешевша, мабуть, мальва двадцять дев'ять гривень. Також в акції ось ці освітлювачі, бальзами тонуючі для волосся по двадцять дев'ять гривень. Так, давайте подивимось, що тут. Залишили нам одно дегтярне мило. До речі, воно дуже хороше, надзвичайно хороше. триста грамів, тридцять дві гривні від торгової марки Шик. Так, в акції сорок дві гривні а, набір мила. А, це, мабуть, не то, немає того набору мила. В акції Дуру вісімдесят чотири гривні тверде. Зі знижкою стоїть ось така мочалка-рукавиця. До речі, дуже зручно сюди помістити мило і так намилюватись замість геля для душа п'ятнадцять гривень. Жіноча гігієна Тена Леді дванадцять штук п'ятдесят дев'ять гривень. Так, ось така двадцять вісім штук шістдесят дев'ять гривень зараз зі знижкою тридцять відсотків. Так, пелюшки гігієнічні, в упаковці п'ять штук, розмір шістдесят на дев'яносто, сорок дев'ять гривень. Жіноча гігієна Лібрес вісім штук, тридцять чотири гривні. І за сорок дев'ять гривень можна придбати ось таку Лібрес подвійну. Так, зі знижкою ось ці м, засоби для волосся. Дивіться, тут ось такий шампунь а, скраб а, для всіх типів волосся, двісті п'ятдесят грамів, сімдесят чотири гривні. А, так, а, це у нас безсульфатний шампунь для всіх типів волосся, також сімдесят чотири гривні, всі йдуть по двісті п'ятдесят грамів. І кондиціонер з фітокомплексом, також сімдесят чотири гривні. Гель для душу сімдесят сім гривень, п'ятсот грамів, пляшка з дозатором. Head and Shoulders в Аврорі сто сорок дев'ять гривень, триста тридцять грамів. Зі знижкою дитячий шампунь Каченя Кряка двісті п'ятдесят грамів.
Так, ось на літо непоганий ось такий спрей для тіла з вітамінами. Можна розпилювати, коли дуже спекотно. Освіжитись на протязі дня сто сорок дев'ять гривень двісті грамів. Бачу нові якісь новинки від фірми Ловіт. Вода парфумована, чоловіча написано. сто шістдесят дев'ять гривень. Одеколони після гоління шістдесят чотири гривні. І самі найдешевші двадцять чотири гривні. Непогана оця штучка, скраб для обличчя алоє вера тридцять чотири гривні. Можна зекономити зараз десять гривень. Ну і знову зі знижкою пінки для вмивання корейські. Тут велика упаковка сто вісімдесят грамів, сто сорок дев'ять гривень. Зі знижкою по дев'яносто дев'ять гривень пілінг для обличчя гелевий. Це йде Корея. І ось це бачу новинка. Це у нас пінка для вмивання обличчя сто мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою кулькові дезодоранти Арко, чоловічі антиперспіранти. Так, по п'ятдесят п'ять гривень. Що тут у нас ще є зі знижкою? Так, бачу крем універсальний Нівея шістдесят чотири, також можливість зекономити десять гривень, вага сімдесят п'ять грамів. Крем Гімалая по сорок дев'ять та по двадцять дев'ять гривень. По двадцять дев'ять гривень це цей трішки менший, вагою п'ятдесят грамів. Так, це звичайні парфумовані а, спреї чоловічі, це не антиперспіранти. А, вісімдесят чотири гривні, а ось за арку я не знаю, чи це антиперспірант, дезодорант чоловічий написано. Значить, це не антиперспірант, це просто освіжитись на протязі дня. сімдесят чотири гривні. Так, мій улюблений Old Spice зараз в акції. Тут багато різних ароматів, дев'яносто чотири гривні спрей. І захисний, тобто антиперспірант Old Spice по дев'яносто чотири гривні. Так, тут багато різних масок для обличчя, для шкіри обличчя. Ось така тканева зі шприцом двадцять дев'ять гривень і по двадцять чотири гривні. І я навіть знайшов щось за сімнадцять гривень.
Ага, зараз.
Так, тут я знову знайшов новинки жіночі. Дивіться, від Ловіт, так як були чоловічі. Ось ці показував сто шістдесят дев'ять і жіночі. Це також бачу новинка. Вода парфумована п'ятдесят мілілітрів сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, ось ці набори з лісовою мавкою я показував дитячі, досить непогані, дуже цікаві, також сто шістдесят дев'ять гривень. Так, дивимось далі з вами акції. сто тридцять дев'ять гривень набір для гоління. Станочки чотири штуки.
п'ять штук в упаковці сорок сім гривень з подвійним лезом. Ось такі по сорок дев'ять гривень, два станочки з потрійним лезом. Ось такий великий набір а, можна придбати за сімдесят чотири гривні. Це набір бритв Вілкінсон жіночі. п'ять і дві у подарунок, сімдесят чотири гривні. Ну, ніби непогана ціна. Зубна паста Fresh Guard сімнадцять гривень. Зубну пасту Blend-a-med можна придбати за двадцять дев'ять гривень. Зверніть увагу, це дуже хороша ціна. Я зубну пасту, правда, маю, але ну, я маю там дві ще, я би взяв би, купив, так що кому потрібно, зверніть увагу. Gillette гель для гоління двісті грамів сто тридцять дев'ять гривень. Так, до речі, мені потрібні пластири. Скільки тут? двадцять штук, а тут скільки? Чи вони відкриті? Не бачу, скільки тут п'ятдесят штук. одинадцять гривень п'ятдесят штук. До речі, хороша ціна. Так, і ось ці. Тут у нас двадцять штук, чотирнадцять гривень. Тоді, мабуть, ось ці краще взяти ж, правда? Так, за цей відбілювач я не знаю. Написано кисневий відбілювач, господинки напишуть, чи добрий, чи не добрий. Тут вага п'ятсот сімдесят грамів і зараз він зі знижкою. А ми з вами рухаємось далі. Дивіться, тут якийсь засіб миючий чиста підлога з ароматом розмарина. Цілий літр, я такого ще не бачив в Аврорі. Ну як, самі засоби для миття підлоги бачив, але ось цей з розмарином я не бачив. Зараз він п'ятдесят дев'ять гривень в акції. Так, містер а, Профі від цвілі та грибка тридцять дев'ять гривень. Засіб для миття ванної кімнати тридцять дві гривні, спрей морська свіжість. А це у нас кондиціонер для ополіскувач, кондиціонер для білизни, також літр йде тридцять чотири гривні. В акції капсули для прання Саніті в упаковці десять штук для чорних речей шістдесят дев'ять гривень. Капсула для прання дитячих речей одна штука вісім гривень. Олівець плямовивідник. Цікаво, чи він щось допомагає. Так, ціна двадцять дев'ять гривень для кольорових та білих. Тут я ще знайшов ось такий парус, відбілювач для гардин, фіранок, скатертин. сорок грамів, і його ціна дев'ять гривень.
Білі вітрила для білої білизни двісті грамів, ціна двадцять чотири гривні, також в акції. Так, Перлюкс, це також у нас засіб для видалення плям, п'ятдесят п'ять гривень, він іде зі щіточкою двісті п'ятдесят грамів. І тут у нас білі вітрила, це кисневий плямовивідник для кольорової білизни. Пів кілограма, його зараз ціна шістдесят дев'ять гривень. Так, в акції ось такий гель для прання, універсальний, двохлітровий. Ну, зараз проб'ємо ціну. Да, в акції вісімдесят дев'ять гривень. Так, це у нас також гель для прання, він іде універсальний, два сто об'ємом. І ціна такого дев'яносто дев'ять гривень. Порошок для прання дитячого, дитячих речей чотириста грамів двадцять дев'ять гривень. І вухастик тридцять вісім гривень чотириста грамів. Зі знижкою зараз Фейрі в Аврорі, яблуко та лимон, півлітровий. Так, це також бачу новинка, такого а, ще не було. Це у нас іде з ароматом гранату. Що це у нас таке? сімсот п'ятдесят грамів, універсальний миючий засіб для кухні з пульверизатором. шістдесят чотири гривні антижир. Засіб для миття кухні, антижир апельсин п'ятсот грамів, тридцять дві гривні. Так, для холодильників, кондиціонерів також п'ятсот грамів, п'ятдесят дев'ять гривень. Так, засіб для миття кухні п'ятсот грамів, сорок дві гривні. Так, я ще пропустив ось такий порошок, бачу якийсь цікавий новинка, Сігнум універсальний концентрат, чотири з половиною кілограми такий порошок іде вагою, і ціна його сто дев'яносто п'ять гривень. А тут е, рослинка така цікава, щось я її раніше не замічав, не бачив її. Так, ціна такої сто дев'ятнадцять гривень. Свічка, насипна свічка, з гнітом вона йде. Хочу сказати, що був огляд, розпаковка на каналі. Дуже цікаво.
Свічки в колбі зі знижкою, скляна колба. вісімдесят чотири гривні кашпо у вигляді лієчки. До речі, треба сюди поставити ось цю рослинку, буде набагато цікавіше ж, правда? Якщо вірити ціннику, зараз ось ця підставка може бути, да, зі знижкою, вона п'ятдесят п'ять гривень. До речі, можна використовувати її і для фруктів, а, ось і для свічок, можна свічки гарні розставити тут, як підсвічник використовувати. Вони йдуть в різних-різних кольорах. Так, зі знижкою зараз ось такі аромадифузори для дому. Не знаю, що це за аромадифузори. Хто купував, залишайте коментарі. Я купував трішки інакше, але вони зараз зі знижкою сто дев'яносто дев'ять гривень. Ароматів дуже багато. А ми з вами далі мандруємо по полицях магазину Аврори. Так, аромалампи по п'ятдесят п'ять гривень. Тут дуже-дуже великий вибір. Можна обрати різні. Досхочу. Ну, а хто чекав а, знижку на ось цю підставку для своєї біжутерії, таке дерево з пташкою, зараз можна придбати зі знижкою. Ваги електронні дорожні зі знижкою сто тридцять дев'ять гривень. І ось такі великі чашки також бачив вперше. Були трішки інакші, трішки менші були, також блискучі. В таку, а, такі ніби блакитні і ось така як димка йде. Зараз скажу ціну, мабуть, п'ятдесят дев'ять гривень. Я хочу вам побажати всього найкращого. Я вже йду знімати наступне відео. Всім пока.